Хотіли утеплити, а натомість розвалили. В одинадцятому колегіумі стався обвал прибудованого спортзалу. Першою не витримала зовнішня стіна, за нею впала вся будівля. Внаслідок руйнування ніхто не постраждав. Начальник міського управління освіти сам не свій. Бідкається, інтуїцію відчував неладне. Тому за день до початку робіт у приміщенні початкових класів та спортивних секцій заняття припинив.
В п'ятницю ні дітей, нікого в спортивному залі не було. І слава тобі, Боже, що ж все обійшлося. Це прибудова до одинадцятого нашого колегіуму. Основне приміщення було побудовано в тридцять восьмому році, а ця добудова в п'ятдесят першому.
Фатальний ремонт та облаштування індивідуального теплового пункту взялася виконувати славутицька організація «Монтаж Енергобуд». За роботу отримали більше мільйона гривень, гроші отримали від німецьких спонсорів. Щойно почали утеплювати фундамент, спортзал склався немов карточний будинок.
Повинні були задіяні виконані роботи по енергозбереженню, скажімо, самої школи. Була вирита траншея і відбулось руйнування і фундаменту, і стіни. В силу яких наслідків? Ну, це, мабуть, експертиза може якась сказати.
Замовник робіт управління освіти, його начальник за будівельників горою. Володимир Купріяненко виправдовується. Це перший неприємний випадок із «Монтаженергобудом». Каже, власну провину за шкільну катастрофу організація визнає. Вихідними її працівники оперативно розібрали завали, аби дитяча цікавість не призвела до нової біди. Головний освітянин міста переконує, навчальний процес не зупинятимуть.
В суботу теплопостачання поновлено було і електроенергія поновлена в основному приміщенні корпусу. Сьогодні діти навчаються. Єдине, що одинадцятий колегіум трошки збільшив, продовжується навчання і заняття за рахунок збільшення другої зміни.
Нині чиновники сушать голови, що робити далі. Підрядна організація б'є кулаком в груди та обіцяє власним коштом збудувати новий спортзал.
За рахунок підрядної організації повинні проєктанти зробити передпроєктні пропозиції. Розрахунок робиться на кількість учнів, які навчаються в школі. Прибудовувати сучасну споруду до цього ніякого сенсу нема до цієї школи. Думаю, що з теплим переходом від існуючої споруди до нового спортивного. Земельна ділянка там дозволяє таку споруду розмістити.
Конкретної дати появи нового приміщення чиновники, як завжди, не називають. Наразі будівельники обраховують вартість нової споруди. Утеплювати фасад припинили через несприятливі погодні умови.
Якщо ми будемо ще там, скажімо, розробку ґрунта в мерзлому стані вести, це не виключено, що може вплинути на ті фундаменти, там не блоки F, там нема гідроізоляції, там є це стара споруда, бутобетон, щоб ми не привели до подальших якихось руйнувань. Тому ці роботи будуть призупинені.
Руйнування приміщень учбових закладів через необачність будівельників у Чернігові не перший випадок. Нагадаємо, у травні дві тисячі сьомого внаслідок будівельних робіт постраждала дитяча музична школа номер два на вулиці Мстиславській.